Здавалось би, все дуже схоже. Тут гранули, троєчка, тут гранули, але бачите, тут більше якогось сміття. І це щось таке дуже цікаве, але колір інший. Але корм насправді тільки один, оцей перший, тому що це гранули, збалансований корм для раків та креветок. Оце це просто сміття. Бачите, воно розсипається. Згранульоване до кучі, да і все. Це стартова суміш для прогрівання гранулятора. А оце саме цікаве. Це наш новий продукт. Це зоогумус гранульований. Органічне добриво, без хімії, без якихось добавок. Все, що дає природа, і потім використовується як підкормка для овочів, фруктів, для дерев, для сільськогосподарських рослин. От зараз от можете внести собі в землю, передіскувати його, перекультивувати і на весну посадити туди вже свої зернові, там сою, соняшник, ще щось, все, що ви будете вирощувати. І побачите, наскільки воно дає результату. І це все з жодної хімії, органіка, повноцінна органіка. Для виробництв, які займаються еко, це саме те. Детальніше розповім в наступних відео, що таке зоогумус і навіщо він. У нас буде ціла серія відео про зоогумус.